На вулиці Лісова сталося Д Т П, в якій є потерпіла. За інформацією поліції, п'ятдесятирічний водій «Міцубіші» рухався проїжджою частиною, після чого зупинився та почав задній рух. У цей момент він зіткнувся з автомобілем Б М В, якою керувала тридцятип'ятирічна жінка. Вона отримала травми і її госпіталізували до лікарні. Головний кошторис Білоцерківської громади на наступний рік ухвалено. За відповідний проєкт проголосували депутати міської ради на позачерговій сесії. Відтак, за словами головної фінансистки міста Світлани Терещук, він є збалансованим і склав два мільярди чотириста дев'яносто шість мільйонів гривень, що більше, ніж цьогоріч. З цих коштів загальний фонд становить понад два мільярда сто п'ятдесят шість мільйонів, спеціальний – шістдесят дев'ять і шість мільйонів гривень, а міжбюджетні трансферти на рівні двісті сімдесят і два мільйони. Якщо дивитись у розрізі на на департамент Ж К Г заклали чотириста двадцять мільйонів гривень, натомість на програму національного спротиву лише двадцять п'ять мільйонів. Втім, як пояснив секретар міської ради Володимир Вовкотруб, ці кошти передбачені до лютневої сесії, коли суми будуть перерозподіляти на підтримку військових частин. Загалом проєкт бюджету обговорювали доволі жваво майже півгодини, але в кінцевому результаті тридцять чотири депутати проголосували «за». Зазначу, цю важливу бюджетну сесію вирішили прогуляти сім обранців. Більшість з них з партії «Біла Церква разом».
Бюджет розроблений у відповідності до чинного законодавства, враховані всі норми бюджетного і податкового кодексу, враховані всі інші документи, які регламентують бюджетний процес в Україні. При плануванні як доходної, так і видаткової частини бюджету були враховані певні фактори, а це основні макроекономічні показники соціального і економічного розвитку, фактичне надходження доходної частини, застосовані нормативи відрахувань, діючі на сьогоднішній день, а також діючі тарифи, ціни і, ясно, що коефіцієнт інфляції, який прогнозується Міністерством фінансів на наступний рік.
Даний бюджет е, передбачає покриття всіх захищених статей видатків. Крім цього, е, бюджетом передбачається збільшення, зокрема, там, програми розвитку освіти Білоцерківської міської територіальної громади, так, е, збільшення видатків на відпочинок дітей, путівки в програмі оздоровлення та відпочинку дітей Білоцерківської міської територіальної громади, е, програми соціальної підтримки «Турбота» на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки, програми соціальної підтримки осіб з обмеженнями, з обмеженнями життєдіяльності. Зняти видатки трошки із програми реформування галузі житлово-комунального господарства, тому що більш проект направлений на більш такі соціальні потреби нашого міста. Ну і, відповідно, збільшені видатки по галузі медицини.
Також серед важливих рішень на сесії – затвердження програм надання безповоротної фінансової підтримки низці комунальним підприємствам на наступний рік. Відтак йдеться про славнозвісну Білоцерків тепломережу, якій планують надати майже п'ятсот чотирнадцять з половиною мільйонів гривень на енергозберігаючі заходи та комунальні послуги. Менше грошей знадобиться комунальнику – понад двадцять три і один мільйони гривень, а саме на ремонти і будівництво водопровідних і каналізаційних мереж тощо. А ось спецкомбінату з надання ритуальних послуг п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч для придбання спецтехніки. Не обділять у наступному році і шкарівське підприємство «Світанок». Програмою передбачено понад вісімнадцять і один мільйонів на ремонти та облаштування водонапірної башти, колодязів та інше. Також передбачена підтримка і муніципальному шляхово-експлуатаційному управлінню – шість мільйонів триста тисяч на блоки безперебійного живлення. Крім того, депутати посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин Білоцерківської громади» ще дев'ятьом воїнам. Кожен з них загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Під час оголошення їхніх імен усі присутні в залі встали на знак пошани до полеглих захисників. Хто увійшов до списку – у коментарі.
Присвоїти звання «Почесний громадянин Білоцерківської міської територіальної громади» посмертно Білоконь Олександру Геннадійовичу, Бондарю Володимиру Сергійовичу, Карану Валерію Миколайовичу, Ковальчуку Ігорю Анатолійовичу, Кошелєву Василю Володимировичу, Надгірному Сергію Олександровичу, Пилипюку Віктору Васильовичу, Тихомірову Юрію Сергійовичу та Троцько Юрію Юрійовичу. Героям слава!
Майже півсотні волонтерів та депутатів отримали нагороди за громадянську позицію, високу патріотичність, допомогу військовим та служіння українському народові. Зокрема, подяки від Київської обласної ради висловили народним обранцям, які є військовими, а це Дмитро Киришун та Георгій Нагорний. А ось нагрудний знак відзнака міського голови присвоїли Миколі Гопайничу, Вікторії Шишковській, Сергію Грисюку, Дмитру Мазуревичу та Руслану Гребенюку. Також двісті дев'яносто дев'ята бригада тактичної авіації подякувала Олегу Денисенку. Натомість грамоти виконкому отримали білоцерківські волонтери Тетяна Сабадаш, Ігор Бондаренко, Катерина Фурдецька, Олександр Масюк, Любов Тупчій та багато інших. Крім того, відзначили Олександра Іванюка, який здобув перше місце у чемпіонаті України серед плиточників.
Слава Україні! Слава нашим героям! Слава волонтерам! Ми всі разом переможемо!
Вклоняюсь перед вами, перед вашою роботою, про вашу громадською позицією, за те, що ви наближуєте нашу перемогу. Звісно, що людей, які допомагають, дуже багато. Але я кажу, що є люди, які активні, є з депутатському корпусі активні люди, які дали пропозиції, і ви змогли отримати нагороди. Тому ще раз всім дякую, хто наближає нашу перемогу.
Графиня Олександра Браницька – багата й впливова постать, яка залишила значний слід в історії Білої Церкви. І хоча на сторінках її біографії є як добрі, так і сумнівні справи, спадщина меценатки й донині тішить око містян. А отже, Браницька варта пам'яті. Втім, смерть Олександри Василівни лишила по собі безліч таємниць і легенд. Де ж насправді покоїться графиня? Ярослав Гопаца зібрав ексклюзивні факти, щоб розповісти вам правду.
Графиня Олександра Браницька померла майже два століття тому, шістнадцятого серпня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. На той момент їй було вісімдесят чотири. Духовний заповіт Браницької складався із семи пунктів і залишати там було що. Адже меценатка мала значні статки і володіла понад двома сотнями маєтків. Про те, де хоче бути похована, Олександра Василівна у самому заповіті не вказувала, але за згадками нащадків Браницької, православна графиня бажала покоїтись поруч з чоловіком Францишеком Ксаверієм у католицькому костелі, що на Замковій горі. Як розповідає історик Володимир Перерва, який знайшов підтверджуючий цьому факту документ, для цього їй довелося подати відповідне прохання до імператора. Той своєю чергою передав його синоду, але він відмовив Браницькій у похованні поруч з коханим.
Відповідно, Олександра Василівна саме тому взялася будувати свою усипальницю. Це Преображенський православний собор, який мав ем, значить, перевершити своєю красою і величчю е, тогочасний костел, який височів над містом. Якщо костел е, має заввишки двадцять сім метрів, то собор сорок два з хрестом. От, але оскільки він трьохпрестольний, а не однопрестольний, на відміну від костелу, то він ширший і веде, ну, і внизу стоїть, а не на горі. От, то така от оптична ілюзія виникає. Ну і зрештою її там поховали ще до того, як кос-, як собор було освячено, тіло бальзамували, тоді була така традиція. Відспівував її найвідоміший проповідник Російської імперії Інокентій Борисов, якого ще зараз називають руським Златоустом, і проповіді якого вивчає кожен семінарист на сьогоднішній день всіх конфесій. От, ну, богослов'я, воно таке міжнарод-, міжнародний характер має. Вона була похована там, добудовував вже це її син, і так само храм Марії Магдалини її син добудовував.
Прощальна церемонія з графинею відбулася через чотири дні після її смерті, тобто двадцятого серпня, і на неї зібралося ще не все вище духовенство Києва, за винятком київського митрополита.
Ховали Браницьку з усіма почестями, а надгробок був виготовлений з мармуру і прикрашений чавунною дошкою. За могилою доглядали, і такий вигляд вона мала до більшовицьких часів, допоки червоноармійці її не розграбували, каже історик.
Графиня була похована з орденами, діамантами, найвищий орден жіночої Російської імперії Катерини в неї був і так далі. Це от, відповідно, грабувати там було що? То оскільки це творило, творилося ж беззаконня, так, на світанку радянської влади, воно нічого не документувалося, звісно. І тому, що і як розпорядилися червоноармійці з її рештками, пограбувавши могилу, ми не знаємо зовсім нічого.
Під час будівництва Преображенський собор розписували вручну олійними фарбами, а інтер'єр був наповнений різноманітними ексклюзивними речами. Проте до сьогодні ні те, ні інше не збереглося, і сучасний вигляд храму – це наслідок багатьох реставрацій. Також, як відомо, за радянських часів собор перетворився з місця молитви на спортивний зал. Але через деякий час споруду все ж таки повернули назад релігійній громаді. Як пригадує священник Леонід Бачинський, це сталося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, і він з перших днів прийшов його реставрувати.
Я пам'ятаю цей день, коли, е, зайшовши у Преображенський собор, тут кожна, кожний квадратний метр був, мав відпечатки спортивних м'ячів. От. І що ми, на що ми звернули увагу? Ми звернули увагу ось на це місце, ось на це місце, де була похована княгиня Браницька. Могила її була сплюндрована, верхня частина була прикладена шматками, фрагментами від її, від її могили. От. І з часом я отримав завдання від старости храму, щоб привести в порядок, написати, написати оголошення, щоб люди розуміли, що в даному місці могила княгині Браницької.
Запевняє, могилу вони не розкопували, а просто привели її до ладу та зібрали ті кістки, що лежали на поверхні. Вони помістились у коробку з-під взуття.
Я складав ці кістки із вчителем біології Степаном Шулдиком. От. І він як біолог, цікаво, ще й показував, що це ось ця кістка, це частина щелепи, а це кістка верхньої кінцівки і так далі. І ще, що цікаво, серед кісток ми знайшли фрагмент плаття, в якому вона була похована. Вона була похована у чорному платті, от, який був оздоблений золотим люрексом. Люрекс був справжнього золота. От, чудом зберігся цей фрагмент, Люрекс проходив орієнтовно через півтора сантиметра от смужка від смужки. От, чим ми зрозуміли, що це золото, зігнувши це плаття, зігнувши цей кусочок, він не вигинався назад, він займав таку форму, яку ми придавали.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у собор прийшов новий єпископ Серафим, і після цього невідомо, куди поділись знайдені рештки, чи то їх перепоховали, чи то зробили з ними щось інше. Адже, за словами Бачинського, новий священнослужитель доволі зневажливо висловлювався про графиню. Нині про її поховання у Преображенському соборі нагадує невелика табличка, а протоієрей показує місце, де її поховали.
Її могила, ну я покажу руками, знаходиться, от, починаючи від другої половини от престолу і от закінчують отут. Отут її, от в такому положенні була яма. Отут вона і похована.
Продовження сюжету про загадкове поховання графині Браницької ви побачите зовсім скоро. Історик Євген Чернецький розповість, хто забрав мармурову плиту з її могили та чому її рештки опинилися у відрі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А я нагадаю, що лаконічно, коротко і швидко почитати новини, цікаві статті, репортажі та блоги можна на нашому сайті б ц крапка еспресо крапка ті ві. Також там можна знайти наші сюжети у друкованому вигляді. Під публікаціями залишайте свої думки. Від себе рекомендую зберегти посилання в закладці браузера, аби перевірене джерело інформації було завжди під рукою. Понад мільйон двадцять п'ять тисяч гривень планують виділити на утримання території парку на масиві Незалежності на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідний тендер оприлюднив департамент Ж К Г на сайті Держзакупівель «Прозоро». За ці гроші підрядник протягом наступного року має очищувати газони, косити траву, доглядати за квітниками, прибирати сміття, сніг тощо. Подати пропозицію учасники можуть до двадцять восьмого грудня. Раді з вами поділитися чудовою новиною. Наша колега, журналістка Любов Геращенко, стала переможницею у всеукраїнському конкурсі спортивних журналістів «Олімпійська Україна». Любов перемогла у номінації «Спортивний телевізійний продукт. Спорт під час війни» зі своїм сюжетом «Спортивна реабілітація як шлях до відновлення військових та ветеранів». Його ви можете подивитись на нашому ютуб-каналі.
Серед переможців дев'ять журналістів з різних медіа та міст України, які отримали нагороди від Національного олімпійського комітету України. Загалом серед понад ста учасників, які взяли участь у конкурсі цього року, визначено переможців у двадцяти номінаціях. Вітаємо нашу колегу, неймовірно пишаємось її професіоналізмом та бажаємо ще більше натхнення та перемог.
Для мене трішечки незвично стояти тут, адже я зазвичай е, по іншу сторону. Але е, хочу взагалі розказати, що для мене стало несподіванкою те, що в принципі я е, е, перемогла. Е, Я просто подала заявку, е, взяла участь і навіть, чесно кажучи, не думала, що е, мій сюжет отримає перемогу. Е, Це дуже такі м, відчуття, які <laughs> важко забути. І е, в першу чергу я думаю, що е, над цим працював увесь наш телеканал, і це праця нашої всієї команди. І я дуже радію, адже це е, ще одна сходинка до якоїсь певної вершини.
Різдво Христове – одне з найбільших і світлих свят у християнському календарі. Сьогодні у святвечір заведено постити та збиратися родиною за вечерею, яка складається із дванадцяти пісних страв. У день Різдва обов'язковим є відвідування божественної літургії. У храмах звучать колядки, які прославляють народження Ісуса Христа, а священники читають уривки з Євангелія про ту дивовижну ніч у Вифлеємі, коли народився Син Божий. У нашому місті літургія відбудеться о восьмій ранку у церкві Покрови Божої Матері, о дев'ятій у Спасо-Преображенському соборі, о десятій у костелі святого Іоанна Хрестителя. На сьогодні у мене все. У студії працювала Олена Бойко, а по той бік екрану вся еспресівська команда. Вам бажаю смачної куті, злагоди та родинного тепла. Дякуємо усім захисникам, які дають нам можливість зібратись за столом та заспівати колядки. Вшановуємо пам'ять усіх полеглих воїнів, завдяки яким ми можемо бути українцями на своїй Богом даній землі. Зі святвечором і Різдвом Христовим.